Слов'янськ продовжує приймати мешканців Авдіївки, Дебальцового Попасної. Сотні людей щодня приїздять на організованих автобусах. Тільки за три дні початка лютого у Слов'янськ прибуло 596 переселенців. Сьогоднішній день Астасталісні не восімдесять 84 чоловіка, з них 11 дітей. За сутки вчорашні прибуло 218, 134 роз'їхалося, з них роз'їхали дітей. Допомогу у розміщенні надають співробітники служби ДСНС, волонтерські та громадські організації, комунальні служби і влада міста, лікарі, психологи та залізничники. Долучитися до процесу секретар міськради запросив і звичайних мешканців міста. У пункті прийому завжди знайдеться робота для бажаючих підтримати переселенців, роздача їжі, і гуманітарної допомоги, розселення, доставка скромного вантажу втомлених людей. Послідні днів працюємо в режимі прийому людей і и перенаправки их в другие регионы страны частности город Киев определен центральним базовим пунктом. Откуда е, наших жителей потім переміщають ну какби е, желанию. Дехто із людей настільки втомлений та виснажений, що не бажає їхати далі, або не має до кого віднайти для всіх бажаючих місця для життя у слов'янську чи святогірську вже проблематично. Цифри переліку нужденних занадто великі. Місць у пансіонатах, таборах чи організованих центрах проживання практично не залишилось. Ми пропонуємо, потому что люди, которые проезжают из зон активных боевых действий, им там предлагают совсем не те вещи, которые мы приходится нам рассказывать. Поэтому психологи с ними работают. Не каждый наш земляк готов выехать за территорию Донецкой области, поэтому с этим происходят небольшие проблемы. Я объясняю, что вы должны понимать, что город Славянск и город Святогорск, которые им предлагают, для того, чтобы они сюда приехали. Они рассчитывают на то, что они останутся здесь. Но этого не получается. Поэтому все пансионаты практически переполнены, включая церкви и небезразличных людей города Славянска. Поэтому часть людей забирают простые жители, ну, просто жители, я уже знаю, там и по 8, и по 10 человек. Вот, поэтому я еще раз обращаюсь ко всем неравнодушным, кто понимает боль и трагедию наших сограждан. Вот, приезжайте, можете помогать, можете прямо в вагоны там какую-то помощь, можете через МЧС. Мы сами были в такой ситуации, что они находятся В тому числі в состоянні шока, коли выехать виїхати под бомбежки з родного им і создать треба створити, ну, максимально лояльное лояльне вот, э, прийняття, помочь, ободрить, как, ну в общем, як і словом, так і делом. Система переміщення працює наступним чином: людина, яка приїздить до слов'янського центру, проходить реєстрацію, обирає наступну точку руху. Київ чи міста, де чекають родичі, отримує безкоштовний білет і чекає у потязі, поки набереться достатня кількість людей. Або у спорткомплексі локомотив, де є можливість прийняти душ та перепочити до свого потягу. Далі людей зустрічають у аналогічному київському центрі, де надаватимуть допомогу із соцвиплатами від держави та розселенням. Працює програма державна по переселенню. вона направлена на те, що всі люди, які їдуть із нашої області, в город Київ біліт ми оформляємо безплатний. Безплатний білет вони прибувають туди. Там точно також працює штаб. который распределяет людей по территории э, Украины уже там, где определены места э, для людей, там будут предоставлены бесплатное место жительства, будут с ними работать социальные службы, э, те, кто пенсионеры, будут э, организованные, я так понимаю, получение пенсии, все социальные льготы, которые предусмотрены государством для этих категорий людей. Ну и, соответственно, поиск работы для тех, кто работающий житель. Ну, пока проблем, таких кричащих нет. Я же говорю, если будет так все продолжаться со стороны волонтеров и людей не безразличных, то у нас все получится, и мы выполним ту задачу, которую перед нами поставила государство.